Дитячий садочок «Барвінок» розташований у мікрорайоні Загір'я. Довкола приватна забудова далеко від великих доріг, тому тут тихо й затишно. Відтак, за сприятливої погоди займатися фізкультурою сміливо можна просто неба на подвір'ї перед будівлею садочка. Там 19 квітня і розгорнулися спортивні змагання «Козацькі забави».
Такі змагання, як сьогодні ви бачили, козацькі розваги, ми маленькі козачата, ми нащадки козаків, це у нас вже традиція. Минулого року ми проводили змагання «Веселі опришки», також батьки з задоволенням беруть участь і підтримують своїх дітей. А діти, наприклад, зі своїх батьків бачать, що батькам це цікаво, і батьки зацікавлені в здоровому способі життя, і також підтримують своїх дітей.
У заході взяли участь вихованці другої різновікової групи, діти віком 5-6 років. Долучили всіх дітей, які прийшли. Форма одягу національна. Вихователі садочка кажуть, фізично активні заняття – частина щоденної програми для дошкільнят.
Два рази на тиждень у нас спортивні фізкультурні заняття, кожного ранку гімнастика. Спортивні розваги у нас проводяться один раз на місяць, і дні здоров'я. І дні здоров'я у нас проводяться кожен послідній день місяця. Також у нас проводяться спортивні свята.
Підтримати маленьких спортсменів прийшли й батьки, і вихователі, і спеціалісти Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Не просто спостерігали за першими спортивними кроками вихованців садочка, але й активно показували власні спортивні здобутки. Якщо діти змагалися у різноманітних естафетах, то батьки, вихователі і гості перетягували линву. Насамкінець разом водили хоровод.
Центр «Спорт для всіх» протягом вже 8 років щорічно навесні до Дня здоров'я йде в гості в садочки. В садочки і «Спорт для всіх» проводить якраз в садочку заходи і називається «В гостях у садочку». «Спорт для всіх в гостях у садочку». І з малку, де вихователі прививають любов до спорту, до здорового способу життя, це пропагується. І воно так повинно бути. Сьогодні ми у черговому садочку «Барвінок», дуже затишне місце, гарна дуже територія. І зараз ми побачимо, як діти гарно змагаються, і в нас є, звичайно, подарунки.
Як і годиться у спортивних забавах, перемогла дружба. Усі учасники отримали медалі, а гості з центру «Спорт для всіх» подарували дітям барвисті м'ячі.
Хотіла би подякувати Калуській міській організації фізкультурного здоров'я населення «Спорт для всіх», то, що він робить таку дійсності вагому справу, Як кажуть, пропагує активний спосіб життя і залучає нашу молодь до спорту. І хочу сказати, що наш дошкільний навчальний заклад «Барвінок» також посилено працює над питанням фізкультурно-оздоровчої роботи як з дітьми, так і з батьками. І думаю, що спільною справою, що спільними зусиллями ми зможемо виховати молоде наше покоління, як кажуть, яке буде вести активний, здоровий спосіб життя і займатися спортом.